Хаткіна народилася в Челябінську, дитинство поетеси пройшло в Узбекистані. Пізніше вона закінчила Донецький, тоді ще державний університет та була вчителькою російської мови та літератури. А потім 20 років працювала у Донецькій обласній дитячій бібліотеці імені Кірова. Цікаво, що римувати вірші Наталя почала з самого дитинства з п'яти років і присвятила творчості все своє життя. 8 марта нужно быть мужчиной. Послушным долгу, так сказал отец. Я осознал, и я поздравлю Нину, похожую на желтый огурец. 8 марта нужно стиснуть зубы и все принять, что нам судьба пошлет. Я стисну зубы и поздравлю Любу, что выпила мой праздничный компот. Поздравлю Веру, злобную пантеру. Поздравлю Вену, хитрую гиену. Наташ поздравлю. Их у нас аж трое. На каждую навел бы пистолет. И даже воспитательница Зоя получит от меня мимоз букет. А ночью шептаться стану с братом. Он знает все. Он школьник, он поэт. 8 марта стать должно девятым. Терпи, мужайся, близится рассвет. Цьогорічний вечір пам'яті особливий, тому що його поєднали із презентацією збірки віршів. Книга надрукована завдяки колегам та друзям поетеси. Вони досі залишаються відданими прихильниками творчості Наталі та навіть послідовниками. Якщо говорити горіть книзі, особливість її в тому, що перед нами не тільки стихотворець і не просто поет. Это настоящий большой поэт, это прима донецкой поэзии, это центр духовной жизни, который был в 70-е, 80-е, 90-е годы. Вот. Она умела объединять вокруг себя творческих, талантливых людей, с которыми чаще, может быть, ссорилась. Вот. Но это была литературная жизнь. И с ее уходом было бы жаль, если бы она превратилась в имя, в бренд, в памятник бронзовой, в... в мемориальную доску. Вот. Поэт должен быть живым. Не всякий поэт выдерживает испытания на живучесть, на вечность, на бессмертие. Но я убежден, что Наташа Хаткина ⁇ это поэт настоящий, поэт надолго, может быть навсегда. И для того, чтобы это действительно существовалось, понадобились усилия нас, ее друзей, ее читателей, почитателей. Вот вышла книга, теперь ее можно читать, теперь о ней можно думать. Я дуже сподіваюся, що тільки почало. Наталя Хаткіна була не тільки талановитою поетесою. Багато свого часу вона присвятила журналістиці. Вона була головним редактором газети «Апельсин», Писала вірші та казки для дітей. Іронічну прозу. Друкувалася у багатьох українських та російських дитячих та гумористичних виданнях. Сьогодні ми в четвертий раз відмістили день народження нашої любимої поетеси, нашого друга. Натальи Викторовны Хаткиной. Мы ждем этого дня, потому что вот эта атмосфера любви, которая присутствует в зале каждый раз, потому что Наташа удивительно дарила нас дружбой, своей поэзией, которая год от года воспринимается все лучше, глубже, потому что время проходит, мы как бы взрослеем с нашими переживаниями, с опытом, и Наташа раскрывается все. Больше і більше перед нами. И, ну знаєте, є такое хтось сказав один класик другому. Счастливо бути вашим современником. І от ми ее современники. Ми завжди будемо її, ее, любить. Вот, это очень дорого для всіх нас. На цьому вечері пам'яті панувала дуже тепла атмосфера. Та звучали дуже щирі слова. А друзі Наталі Хаткіної постійно повторювали. Що її творчість живе, та сама Наталя залишається поруч з нами. В Донецькій музрамі розпочалися гастролі маріупольського театру. У перший день донецька публіка змогла побачити комедійну виставу Люкс 13, на яку ми вас і запрошуємо. Чого очікуєте від сьогоднішнього вечора? Цікаве представлення Ви знайомі з творчістю Куні? Ні, будемо знайомитися Чого очікуєте від вас сьогодні? Хороше настроєння Положительних емоцій А знайомі з творчістю Куні і з п'єсою Люкс 13? Незнайомі Маріупольська трупа показала постановку комедії Рея Куні, автора більш ніж 20 комедій, що перекладені 40 мовами та відомі по всьому світу. Вистава Люкс номер 13 це вистава свято, дуже весела, по-дитячому безтурботна та з абсолютно неповторним колоритом. А я граю секретаря помощника прем'єр-міністра Джорджа Пікдена, такий собі ісполнительний секретар. С добрым сердцем, я считаю. Но в связи с тем, что он работает в парламенте и хочет где-то что-то по-честному сделать, что в парламенте не всегда получается, мягкосердечный. От этого его можно легко втянуть в некие каверзные ситуации. Но в принципе я считаю, что его какая-то внутренняя, назовем это, Його серце его выводит к какой то правди неправды, болотані правди, происходить, происходить здесь на сцені. Починається все з того, що Віллі, респектабельний джентльмен, член англійського парламенту, зважується на пікантну інтрижку. У розпал нічних дебатів у парламенті. Він запрошує на побачення в розкішний п'ятизірковий готель Джейн, чарівну юну секретарку свого політичного опонента. І здавалося, б, все мало пройти за планом. Але всі несподіванки, неприємності і катастрофи сталися саме в цей вечір. Я, я думаю, це так Ви думаєте? Ну так? А он забрався мій балкон. А балкон йде до більшої гостініцей. а потом ему удалось События, коллизии, перипетии, которые случаются в спектакле, вызывают бурную комическую реакцию в зрительном зале. Недаром говорят, поставить в театре куни, это означает кассовый успех. Естественно, такие спектакли в наше время должны появляться и в театре. Вот этот Куни и у нас уже два спектакля этого автора. Но с собой на гастроли мы одного привезли. Мистер Уилли, я не совсем понимаю. Помолчите И главное. Джордж. Главное, ничего не было. Когда управляешь, не в спальне, ничего не было. Никого в моем балконе не было. Никто меня не беспокоил. И нет никакого труба у меня в стенном, в стенном шкафу. Ну хоть на этом спасибо. Ну ничего, ничего. Это не важно. Главное, ничего не было. Ви просто слушайте. І не питайтесь мені помагати. Просто сіяйте умний, віті кивайте, кивайте, кивайте. Страшно, і на тому балконі теж нічого необичного. Я ж я говорю. А, мой лічи секретарь, містер Піл. Люкс номер 13. Сумеш комедії, детектива і містики. Один з кращих комедійних хітів усіх театрів. Його можна дивитися кілька разів поспіль. І щоразу із задоволенням помирати від сміху. Танцюю, Факстро. <гум> так ви думаєте, що я діли. Містер Уилі, трупи нельзя відбігати. А йому вже соромно. Чого? Сейчас приїде Джордж. Ми це діло уладимо. Гастролі Маріупольського театру продовжуються наступної суботи та неділі. Донеччани та гості міста зможуть побачити ще дві вистави цього театру. На сьогодні це все, дорогі глядачі. Ми ще раз вітаємо вас із днем визволення Донбасу від фашистських загарбників. Бажаємо вам всього найкращого і прощаємося з вами рівно на тиждень до наступної неділі.